Всім привіт! Ви на каналі Potulyly. На цьому каналі я розповідаю про В'єтнам, нашу буденність, е, показую локації, де можна смачно, не- недорого поїсти. Все-все про наше життя у В'єтнамі, а саме місто Дананг. Е, Зараз ми з Андрієм е, вже ранішні справи поробили і хочемо потулити е, в якісь магазинчики, базарчики, бо для іншого ютуб каналу е, мені потрібно трішки одягу прикупити. То зараз будемо робити. Е, як, як, як це правильно назвати? Зараз будемо рейд? Ні, не рейд. Рейд то якось не так. Коротше, будемо вибиратися по одяг. Все, мій коханий вибирається з нашого паркінгу. Пші-пші-пші-пші. Бім-бім. Погнали!
Ну,
Взагалі така непримітна, супер непримітна вулиця, е, жодних магазинчиків. І якраз той магазин, до якого добиралися ми. Зараз будемо щось тут тестити. Мені дуже подобається, як у В'єтнамі виглядають секонд-хенди. Я б з вулиці взагалі б не сказала, що це якийсь секонд-хенд. Що? Що це? Тут дуже прикольно, дуже приємно. Так.
интересно, як дощ начинає. А, тут є
Диви, якась отака сукенка є. Чи ми саме по образам?
по образам, по образам.
Добре.
Хоча я не знаю, смотря що за ціну.
Вообще неизвестно.
Може, тут все дороже в сто раз.
Ну, хунов, хунов, треба вияснити.
А тут рассадник комаров.
Розсадник комаров, де?
Штанов.
Добре. Так.
Я пошевелил только что штаны оттуда штук десять вылетело.
І пожалкував про то. Ми вже вийшли з секонду. Е, Що хочу сказати, секонд прикольний, можна щось знайти. Я дуже багато чого переміряла. Андрій забрав телефона, я ж знімаю з Андрія телефона, а не з свого. Але в процесі, в процесі. Коротше, е, вибрали тільки одні шорти. Скажу по секрету, мені дуже сильно захотілося ем, в дамську комнату. А, тому ми так трішки прискорилися, вибрали собі одні шорти, і ті шорти коштували три з половиною долара.
Ну, як для секонду і для В'єтнаму, мені здається, дороговато. В Європі я купувала, купувала такі шорти по долару в секонді, а тут якось три з половиною. Класні, дешево, але ну, це не секондовська ціна. Ми приїхали додому, я сходила в туалет. І зараз їдемо, поміняємо грошики, як то в популярному, як кажуть в популярному мемі, а щоб краще життя стало, треба що зробити? Що поміняти треба? Правильно, долари. От ми йдемо міняти долари. Андрій! Андрій просто знімає бобку, і, як завжди, в нього футболка згори. Коротше, їдемо в наступний магазин, зараз поміняємо долари і будемо шукати щось далі для образів. А, зайшли у в'єтнамський магазин. Я хотіла дещо з нижньої білизни подивитися, тут взагалі нема, але мені подобаються ці ціни і ці розміри. В нас в Україні або коли я в Польщі була, мені було тяжко знайти щось своїх розмірів, бо, ну, бо я маленька, а воно, ну, як трішки не сидить на мені. А тут, дивіться, здебільшого все на мене вели... Ой, маленьке. Тобто вдома все було велике, а тут маленьке, і мені треба найбільші їхні розміри. Ці які прикольні сіточки. Коротше, мені саме підходить в'єтнамський стиль, бо це прям мої розміри. О, ось ці мені подобаються штуки, коли отак от на одне плече. Ми вже в одному магазині купили, сюди зайшли за білизною, але її нема. It's coffee time! It's coffee time! Боже, яка вона прикольна. Андрій мені каже: Анька, купляй, класно. А я розумію, що мені не треба тих шмоток, потім придумаю лайфхаки, як то все перевозити. Кайф. Ми вже відкатали, приїхали додому, ще в багато магазинів заходили, але я не знімала, бо знову ж таки Андрія телефон, треба в його, в нього його забрати. Сподіваюся, скоро в мене вже з'явиться своя камера. А зараз покажу, що ми ще накупили. Ось така сукенка. Довга. Це мені треба під образ відьмочки. Ще буде ось така шляпа. Зараз. Шинк. Мені здається, червона помада, прям такий гарний образ відьми буде. Що мені подобається у цих всіх в'єтнамських сукнях, що вони з шортами. Просто люба спідниця, навіть отака Е, вечірня сукня, е, вона буде з шортами, що можна задирати. Ми буквально вчора е, обговорювали цю тему. І тут саме ось цей стиль життя, що вони весь час проводять на байках, на байках їздять, і треба задирати спідниці. Якраз здебільшого у всіх спідницях будуть отакі шорти, навіть якщо у вас гарна вечірня сукня, все одно там знизу будуть шорти для того, щоб ви могли нормально їхати на байку. Другий образ теж в мене буде під образ відьмочки. Ось такий. Я не знаю, як вони правильно називаються. Парео, не пар... Ну, парео це прям заматуватися. Ну, це не пінюар, не нижній, а ось на купальники, що поп і пішов. Ось в мене буде такий чорний топ, чорні шорти, і зверху як така сукеночка, теж такий напівобраз відьмочки. Ще ось така рубашка. Мені сподобалась, вона дуже класна, мені здається, буде пасувати під образ Янгола. Така біленька, ніжна, з шортами, прям огонь, мені здається, ні? Ось так от шортики, такі янгол. У мене колись такий образ був е, на Новий рік. Е, один в один теж така рубашка, шортики. І я була в угах, такі зимові, і прям дуже круто виглядала. Ось, мені здається, саме воно під образ Янгола. І останній образ – це образ японської е, школьниці. Не знаю, японської чи просто школьниці. Ось така татушка, прям прикольна. Вона так само, як і сукня з шортами під низом, щоб можна було їздити на байку. Ну не милота. Ось ці зав'язочки, хто дивився Sailor Moon. Оце, оце, оце ж, це ж все воно, ні? Мені дуже подобається. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду сідати монтувати. Обіймаю вас всіх, цілую і до нових зустрічей!